Басейн «Дельфін» було побудовано ще у 80-х роках минулого століття як складову комбінату спортивних споруд Бурштинської ТЕС для оздоровлення працівників станції, їх сімей та мешканців міста. Сьогодні басейн у комунальній власності Бурштинської територіальної громади. Як розповів директор басейну Василь Любінець, за рік його відвідують близько 11 тисяч людей. Ціни тут досить демократичні. Одне заняття для дорослого коштує 80 гривень, для дитини – 50. Є й цілий ряд пільг для різних категорій населення.
Зокрема, це діти учасників АТО і учасників війни, самі воїни Збройних сил, родичі загиблих, які мають право безкоштовно відвідувати. Також нас безкоштовно відвідують інваліди перших, других груп.
У басейні є 6 доріжок протяжністю 25 метрів та дві вишки на 3 та 6 метрів. Окрім школярів Бурштинської територіальної громади, плавбасейн відвідали також школярі Більшівцівської та Дубівецької територіальних громад. Хотілося б, щоб таких громад було більше, зазначив Василь Любінець.
Ну, хотілося б, щоб і до нас і сусідні громади приїжджали, які теж не мають змоги оздоровлювати своїх дітей, що дуже позитивно буде впливати на їхнє навчання, на фізичний стан.
Для відвідування басейну кожен охочий передусім має пройти обов'язкове медичне обстеження.
Для того, щоб відвідувати наш басейн, необхідна довідка про те, що дитина чи людина здорова. Обов'язково треба відвідувати басейн діткам, які підростають, щоб не було сколіозу, щоб вони були здорові.
На базі басейну було створено секцію із спортивного плавання. Її вихованці уже показали хороші результати на змаганнях.
Ми започаткували такий турнір і пам'яті Да Вінчі. І з травня місяця 2023 року він вже став традиційний, і ми маємо надію, що він вже занесений в календар проведення змагань. В цих турнірах вже приймали, в цьому турнірі вже приймали участь дітки наші територіальної громади і вже почали спортивно плавати. Спортивно плавати на результат. І заняття вони продовжують зараз в секції. Маємо надію, що секція буде розростатися. В Бурштині культивуються різні види спорту, але плавання ми будемо відроджувати. І бачимо, що міська влада йде нам на зустріч в розвитку плавання, бачать, хочуть і розуміють, що це таке, особливо для дітей.
Досить популярним, особливо серед жінок, на сьогодні є заняття з акваеробіки, яку у рамках соціального проекту президента «Здорова Україна» з квітня минулого року на базі бурштинського басейну проводить координатор активних парків проекту, досвідчений тренер Леся Горбата.
В цьому проєкті нам дали можливість відкривати свої, скажімо таки, свій потенціал, відкрити свій потенціал. І я подумала, що в нашій Бурштинській ТГ є басейн, ну як ним не скористатися, щоб оздоровити населення. І звісно, що тут прийшла мені в голову акваеробіка. Я і займалася раніше колись, і в цей соціальний проект ми вписали свою акваеробіку.
Басейн був не проти. Це проходить у нас акваеробіка кожного вівторка о 19 годині. Ну і, звісно, чекаємо всіх. Акваеробіка, як ви зразу думаєте, і вода, і рухаємося в воді. Звісно, що любий лікар вам скаже, що вода для здоров'я, для організму це просто, ну, це наше життя.
Вода у басейні, як запевнив директор, є безпечною як для дорослих, так і для дітей, бо її очищення та фільтрація є повністю автоматизовані.
Наша вода готується автоматично, і в приміщенні технічному є фактично комп'ютерна установка, яка готує воду. Там є автоматичні дозування і заміри pH хлору, і також кислотність pH, і гіпохлориду натрію. Тобто вода у нас є, як ви бачите, прозора, чиста, без запаху.
Повне очищення дна басейну, як нам розповіли, на сьогодні є досить дороговартісним, тому така процедура проводиться тільки раз у рік. Потребує заміни і система вентиляції, але наразі це не на часі, бо таке оновлення вимагає чимало коштів, які сьогодні передусім потрібно спрямувати на підтримку Збройних сил України. І всі майбутні плани щодо басейну пов'язані тільки з перемогою.
Хотіли би тут проводити ми і амбітні плани по реабілітації ваших воїнів, які цього перш за все заслужили вони. Вони би мали тут в цій воді проходити свою реабілітацію безкоштовно.